Всім привіт, народ! У нас сьогодні відео просто чисто буде розіграш. Розкажу вам деталі, що потрібно зробити. І ці всі е, е, товари, які я колись заказував на AliExpress, я відправлю вам безплатно. Хто виграє. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали. Насамперед, народ, я хочу подякувати людей, ті, які підписались на мій канал. Дуже вам дякую. І в знак своєї подяки я зроблю такий мінімальний розіграш з такими от е- товарами з AliExpress. Я колись заказував, вони вже в мене довго стоять. І е- хочу вам їм, їх розіграти. Е, що для цього буде потрібно? Дуже просто. Просто пі- бути підписаним на мій канал або підписатись, поставити лайк цьому відео, підписатись також на мій телеграм-канал, посилання буде під цим відео. І написати просто коментарі, беру участь, звичайно, і все. Ну і звичайно, якщо у вас в телеграм-каналі е, є свій нік, напишіть свій, будь ласка, нік. Коротше, е, в коментарях е, пишете "беру участь" або е, "хочу виграти", там, наприклад, і пишете свій там е, нік телеграма, і ну, все в коментарях під цим відео. І все. А там вже потім рандомайзером я розіграю в прямому ефірі або в Ютубі, або в прямому ефірі на цьому ж телеграмі, на який ви підпишетесь. Давайте я вам розкажу, що це за товари. І в нас буде три призових місця. Дивіться, перше місце, от я так розкинув, зараз самі я прямо на відео вам роз, розфасую. Дивіться, це такі штуки дуже класні, я сам користуюсь ними. Я заказував їх дві штуки. Одні світлі такі, одні темні. Це в автомобіль, хто має автомобіль, між е, під е, налокітником і між сідушкою. Ви сюди ставите, і тут удобно е, ставити телефон, зарядку, якісь салфетки, якісь ще щось. Ну, коротше, між сідушкою і, і цим, і підлокотником. Штука класна, сам користуюсь, але треба буде доробити. Я доробив, я тут наклеїв собі е, кусочок такої стрічки е, двохсторонньої грубої і приклеїв прямо до того тунелю там, бо тому що коли ви сідушку суваєте туди-сюди, воно разом з тим сунеться. А так воно пластикове, ну такий теж зробити, бачите, вибитий такий принт. І тут, тут звичайно, замінник, але все на закльопках, все гарно. Користуюсь давно, я кажу, більше півроку користуюсь, штука класна. Це в нас, я думаю, буде перше місце. Зараз не знаю, чи є таке в AliExpress, чи нема. Можливо, і нема, не знаю. Це буде у нас перше місце. І також перше місце дам ось такий запах в автомобіль. Е, у нас... Ой, блін, я трошки порвав. Ну нічого, я думаю. Такий от запах автомобіля, який чіпається на дефлектор. Тут є запаска з запахом, коротше, тут кришечка, все є, коротше. Оце в нас, я так думаю, буде перше місце. Так що ось так, блін, розірвав. Нічого, я вам склею.
Це у нас буде перше місце. Друге місце. Друге місце, залишився в мене такий магніт. Я заказував декілька таких, відіб-, відібрав собі, які мені подобаються. Він йде в триста шістдесят з магнітом, можна приклеїти цей магніт прямо на чехол ззаді, має стрічку. Тут у нас чіпляється на дефлектор. Ну, класно, я таким користуюсь, реально, я таким користуюсь, в мене є декілька, один з одної сторони, другий з другої. Так що це буде, я думаю, друге місце розіграємо. І також дам ось такий запах в автомобіль, теж в дефлектор. Це буде друге місце. І третє місце буде, я думаю, ну, я думаю, так буде класно. От це буде перше місце з запахом і з цим. Це буде друге місце, магніт з запахом і це. А третє місце це в нас буде ось такі на дефлектор е, класні трубочки, чіпаються, і ви собі можете колір, там М-пакет, як роблять бі ем ве. Я собі вибрав синій, в мене всі дефлектора от в такому синьому. Штука класна, блін, чекайте, бо розпаковується. Воно валялось довго, і я думаю, краще розіграю між підписниками. Ви собі ріжете його кусочками, можете зайти на AliExpress, подивитись і клеїти прямо на дефлектор. Класно, можна там синій з червоним розбавити. Оце буде в нас третє місце і з, теж з запахом з тим. Я тако, так, виходить у нас магніт і запах, це є друге, щоб я не забув. Третє місце це на дефлектор і запах. І перше місце в нас буде запах із такими підлокітниками, можна так сказати, в автомобілі.
Так, зараз хтось скаже, та що ти там розігруєш? Ця штука коштує сто гривень, разом все буде десь там гривнів двісті - двісті п'ятдесят, оце, оцей подарок. Та, але він мені не потрібен, я вам говорю чесно, як воно є. Я колись хотів пробувати займатися такими автоаксесуарами, воно мені не пішло, щось попродав по собівартості. А це я знайшов коробку в себе в майстерні, дивлюсь, відкриваю, а там ще ось такі штуки. Думаю, та й розіграю між підписчиками, які на мене підписуються, буде вам також приємно.
Ще раз повторюю умови. Це нам потрібно підписатись або бути підписаний на мій канал YouTube і на Telegram, посилання буде. І в коментарях пишете там «беру участь» і свій нік Телеграма, щоб я знав, хто підписався на Telegram, хто, хто ні, бо тому що в YouTube у вас один нік, а в Телеграмі зовсім другий. І все, і я думаю, там, не знаю, протягом там п'яти-шести днів, я думаю, в прямому ефірі або в Ютубі, або в Телеграмі розіграю. Ну, скоріше, що все в Телеграмі. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підписку. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступного відео.